З життя пішла легендарна Даян Кітон, жінка, яка змінила уявлення про кінематограф, стиль і назавжди залишиться жінкою, яку так і не зміг утримати сам Аль Пачіно. Говоримо про Кайлі Дженнер, яка повертає свій найзухваліший період. Поговоримо про четвертий сезон серіалу «Бріджертони», про режисерський дебют Дакоти Джонсон і про те, що вокаліст гурту Lostprophets Ian Watkins загинув після нападу у в'язниці і за які тяжкі злочини він знаходився у в'язниці. Це просто шок. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші розважальні і попкультурні новини. Говоримо з вами про зіркові скандали, зіркові драми, темну сторону Голлівуду. Ну і, звісно ж, про закулісся життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні знову новинний дайджест, і ви можете перейти до будь-якої теми, яка вам сподобається, яка вам найцікавіша по тайм-кодах. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Давайте не затягувати, поїхали!
Rush, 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 rush.
Голлівуд висловлює свою скорботу, бо у віці 79 років пішла з життя американська талановита, легендарна актриса та модна ікона Даян Кітон, муза Вуді Аллена та Френсіса Форда Копполи, ікона стилю і взагалі людина, яка змінила погляд на жіночі ролі у Голлівуді. Вона дійсно була однією із найвідоміших акторок Голлівуду 70-х, 80-х і справді дуже світлою людиною. Кітон здобула світову популярність завдяки ролям у таких фільмах та серіалах, як «Енні Голл», «Хрещений батько», «Клуб перших дружин», «Любіть Куперів», «Книжковий клуб». Здоров'я Даян різко погіршилося останніми місяцями перед її смертю. Причина погіршення, ймовірно, рецидив онкозахворювання. Нагадаю, що раніше у неї був рак шкіри, але офіційно ця причина не підтверджена. Друг акторки розповів виданню People, що Даян не стало дуже раптово, і це стало несамовитою трагедією абсолютно для всіх, хто її любив. Стрімке погіршення було несподіваним навіть для її близьких, які разом із Даян вирішили зберегти її боротьбу за здоров'я у таємниці. Цитата. «В останні місяці її оточували тільки найближчі родичі, які воліли тримати все в таємниці. Навіть давні друзі не були в курсі того, що відбувається», повідомив інсайдер. У березні також вона виставила на продаж свій будинок мрії у Лос-Анджелесі за 29 мільйонів доларів. Це дуже здивувало її друзів з огляду на те, що вона раніше заявляла, що планує залишитися там назавжди, прожити все своє життя. Інсайдер розповів, що Даян була відома тим, що щодня вона вигулювала свого песика у районі Брентвуд, але останні пару місяців її не бачили. Цитата. «Вона любила свій район. Донедавна вона вигулювала собаку щодня. Зазвичай вона була одягнена однаково.
У капелюсі та своїх фірмових сонцезахисних окулярах, незалежно від погоди. Вона була завжди дуже мила, весела, балакуча, розмовляла зі своїм собакою, як із людиною. Вона була ексцентричною і мала ауру голлівудського стилю старої школи. Вона була дуже, дуже особлива. При цьому Дайан Кітон ніколи не була одружена, але до 50 років вона усиновила двох діток, дівчинку Декстер у 1996 році, зараз їй 29 років. Також вона усиновила хлопчика на ім'я Дюк у 2001 році, йому зараз 25. Цитата Даян. «Материнство не було для мене миттєвим поривом, якому я не могла чинити опір». Одного разу вона розказувала виданню Ladies Home Journal. Це була радше думка, яку я виношувала дуже давно, тому я з головою поринула в неї. Діти ведуть абсолютно непублічне життя, вони займаються звичайними справами. Ось кілька культових луків Даян у костюмах, у яких вона виглядала просто шикарно у фільмах, на доріжках. Як я вже казала, її називали музою Вуді Аллена, однією із тих, хто у 70-ті змінив уявлення про жіночі ролі у Голлівуді. Дайан Кітон принесла на екран свій характер, іронію, фірмові чоловічі костюми, незалежність. Ці костюми пізніше стали частиною її стилю і увійшли до моди. Нагадаю, що вона має Оскар за культовий фільм «Енні Голл», роль у трилогії «Хрещений батько» та фільм «Бейбі Бум». За кадром у неї було розмірене життя без скандалів, без якихось суперечок. Вона не пояснювала усиновлення дітей. Вона просто вірила, що її вік нічого не повинен нікому показувати, що їй нікому нічого не треба пояснювати. Взагалі, образ Дайан Кітон у комедії «Енні Голл» Вуді Аллена 1977 року – один із найпопулярніших мудбордів у індустрії моди. Фільм отримав багато оскарів, а чоловічі сорочки, широкі штани, капелюхи, краватки, жилети надовго увійшли до моди. Кітон, до речі, прийшла на знімальний майданчик у власному одязі, вона не змінювала свого стилю все своє життя. При цьому Дайан Кітон стала жінкою, яка змінила уявлення і про кохання. Вона назавжди залишиться Мері Корлеоне із «Хрещеного батька» і жінкою, з якою не зміг побудувати стосунки сам Аль Пачіно. Аль Пачіно і Дайан Кітон зустрілися на зйомках «Хрещеного батька» у 1972 році, граючи пару. Вони почали зустрічатися і в реальному житті, і зустрічалися з періодичністю дуже довго, з 1974 по 1990 роки з перервами. Даян була без розуму від Аль Пачіно, вона захопилася ним з перших днів зйомок «Хрещеного батька». Цитата: «Я була від нього без розуму, привабливий, веселий, базікання без замовкання. У ньому було щось від втраченого сироти, від цього божевільного ідіота-генія. О Боже, який же він гарний». Причина розлучення була у тому, що Дайан Кітон поставила ультиматум: або вони одружуються, або вона іде зі стосунків.
І Аль Пачіно обрав свободу. Зараз йому 85, і він дуже сильно шкодує, що не зв'язав себе узами шлюбу з Даян. Хоча протягом усіх років він говорив, що саме Даян є єдиним коханням його життя, і вона говорила так само. Ось слова близького друга Аль Пачіно. Цитата. «Я знаю, він буде вічно шкодувати, що не зробив цього, коли мав шанс». Через роки після їхнього з Даян розставання Аль говорив: якщо судилося, ніколи не пізно все почати спочатку. Але, на жаль, зараз це справді пізно. Озираючись назад, Аль зізнається, що коханням всього його життя була Даян, яку він завжди називав дивовижною жінкою. Раніше Даян говорила, що для неї Аль Пачіно – це найсексуальніший чоловік у всьому світі. Також був цікавий випадок на церемонії вручення премії AFI Life Achievement Awards на честь Дайан Кітон у 2017 році. Аль Пачіно говорив уявну промову, яку він сказав би після смерті Даян. Ось такий був перформанс, але, на жаль, більше він не зможе їй нічого сказати. Від близьких джерел відомо, що Аль Пачіно та Дайан Кітон ніколи не розмовляли, незважаючи на те, що обидва жили неподалік один від одного в Беверлі-Гіллз. Ось що казав він другові. Нам не потрібно розмовляти один з одним. Ми вже сказали все, що потрібно було сказати у той момент. До речі, у інтерв'ю у 2017 році виданню Sunday Times Кітон згадала свої стосунки з Аль Пачіно, заявивши, що, оглядаючись назад, вона розуміє, що краще їм було не одружуватися. Я навіть не хотіла, щоб він мені зробив пропозицію. Я просто думала, що, можливо, зрештою він одружиться зі мною. Але цього так і не сталося. І це благословення для нас обох. Для нього це було б кошмаром. Ми дуже ексцентричні. Йому потрібна була жінка, яка подбає про нього. Мені потрібен був чоловік, який подбає про мене. Просто було дуже важливо, щоб ми дали спокій один одному і попрощалися. Але це був мій вибір. Звісно ж, зірки Голлівуду висловлюють свою скорботу з приводу смерті однієї із найнескандальніших, спокійних, миролюбивих зірок кіно. Ось що написала її колега по фільму «Клуб перших дружин». Померла блискуча, прекрасна, незвичайна Дайан Кітон. Не можу передати, як нестерпно мене це засмучує. Вона була неймовірно смішною, абсолютно оригінальною і зовсім позбавленою підступності або будь-якого суперництва, яке можна було б очікувати від такої зірки. Ви бачили, якою вона була, о-ля-ля. Також інша зірка клубу перших дружин Голді Гоун написала наступне про Даян. Даян, ми не готові тебе втратити. Ти залишила за нами слід із чарівного пилу, наповнений частинками світла і спогадами, що перевершують увагу. Ти ніколи не любила похвали, така скромна, але тепер ти не можеш сказати мені «заткнися, Люба». Не було і не буде нікого схожого на тебе. Ми домовилися зістаритися разом.
І одного разу, можливо, жити разом з усіма нашими подругами. Нам так і не вдалося пожити разом, але ми подорослішали разом. Хто знає, можливо, в наступному житті сяй своїм чарівним пилком, подруго, я буду страшенно сумувати за тобою. Теплими словами про Даян висловилися дуже багато зірок. Це і Леонардо Ді Капріо, Розі О'Доннелл, Джон Джонсон, Джейн Фонда, Мелісса Гілберт, Синтія Ніксон, Пірс Морган, Роберт Де Ніро, Кейт Гадсон і десятки, десятки інших зірок. Ось на фото ви можете бачити, як її близька подруга Сара Полсон була помічена у сльозах, коли виходила з її будинку. Звісно, легендарна людина, дуже спокійна, не скандальна. Жаль, що йдуть саме такі. Окрім акторської кар'єри, Дайан Кітон була захоплена архітектурою та дизайном інтер'єрів. Вона спеціалізувалася на відновленні історичних будівель, зокрема у стилях іспанського колоніального відродження, середземноморському модернізмі. Її дизайнерські проекти включають продажі нерухомості у Лагуна-Біч, в Лос-Анджелесі, Бел-Ейр. У 2017 році вона випустила книгу навіть під назвою The House That Pinterest Built, де розповідала про різні стилістичні поради та особисте натхнення. Також вона написала кілька книг. Це були мемуари That Again 2011 року, де розповідала про кар'єру, життя, про стосунки з матір'ю. У 2014 році вона випустила книгу Let's Just Say It Wasn't Pretty. Це книга про сприйняття краси, про старіння. І у 2021 році вона випустила фотоальбом під назвою Saved My Picture World. Це зібрання її улюблених зображень. За оцінками, після її смерті залишилося близько 100 мільйонів доларів. Кітон володіла значним нерухомим майном, включаючи будинки у Лагуна-Біч, в Лос-Анджелесі, Бел-Ейр. Її спадок, ймовірно, буде переданий її двом дітям, яких вона усиновила. Вона перепродавала, наскільки відомо, нерухомість Райану Мерфі, мільйонерам із Кремнієвої долини та іншим заможним особам. Так що Дайан Кітон залишила по собі багатий спадок не лише у світі кіно, дизайну, а і літератури, і її вплив, звісно, буде просліджуватися ще дуже-дуже багато років. Тому легенда, дуже-дуже жаль. Друзі, як ви відноситеся до Дайан Кітон? Які фільми з нею були улюблені? Що думаєте про цю сумну новину?
Rush, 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 rush.
Четвертий сезон серіалу «Бріджертони» вийде на Нетфліксі у 2026 році і буде зосереджений на романтичній історії Бенедикта Бріджертона. Прем'єра відбудеться у два етапи. Перші чотири серії вийдуть 29 січня і решта чотири серії 26 лютого 2026 року. Сюжет четвертого сезону базується на третьому романі Джулії Квін «Пропозиція джентльмена». Головний герой Бенедикт Бріджертон, другий син родини Бріджертонів. Його історія Натхненна казкою про Попелюшку. За сюжетом на балі маскараді він зустрічає таємничу жінку у срібній сукні, яка виявляється Софі Бекет, покірною служницею із таємничим минулим. Четвертий сезон зосереджений на темах забороненого кохання, різності класів, буде досліджувати соціальні бар'єри, боротьбу за місце у суспільстві. Головна увага приділятиметься динаміці між Софі та Бенедиктом, де їхні стосунки зіштовхнуться із соціальними обмеженнями та особистими перешкодами. Четвертий сезон обіцяє бути насиченим романтичними моментами, притаманними світу Бріджертонів, емоційними, елегантними. Тому хто планує дивитися?
Rush, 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 rush.
Кеті Перрі та Джастін Трюдо були помічені на яхті під час поцілунку. Пам'ятаєте, в одному з випусків ми з вами обговорювали, що Кеті Перрі та Джастін Трюдо кілька разів бачили на побаченні один з одним. Ось їхня вперше офіційна поява у Канаді. Нагадую, що Джастін також відвідав концерт Кеті Перрі, підтримував її. І ось їх сфотографували під час поцілунку на яхті співачки у Санта-Барбарі. Знімки були зроблені наприкінці минулого місяця пасажиром туристичного судна, яке пропливало повз. Цитата: "Вона під'їхала на своєму човні до невеликого громадського човна, де можна було спостерігати за китами, і вони почали цілуватись, розповів очевидець. Я не зрозумів, з ким вона, поки не побачив татуювання на руці хлопця, і відразу зрозумів, що це Джастін Трюдо". Ну що ж, Кеті Перрі відома своєю невдачливістю у коханні, і, можливо, цей роман продовжиться і переросте у шлюб. Хто знає, хто знає. Як вам взагалі пара Джастіна Трюдо і Кеті Перрі?
Rush, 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 rush.
Це на Дакоту Джонсон чекає режисерський дебют. Вона зніме фільм під назвою A Tree is Blue із Чарлі XCX, Джесікою Альбою та Ванесою Бурггарт у головних ролях. Фільм розповість про молоду жінку з розладом аутичного спектру, яка намагається вирватися із-під опіки своєї занадто дбайливої матері. Сценарій написала Ванеса Бургарт, авторка і музикантка, яка є аутисткою. Фільм вироблятиме компанія Дакоти Tea Time Pictures. Дакота сказала, що вона відчуває сильне бажання особисто вести цей проект, бо прекрасно розуміє і поважає бачення Ванеси. Вона зазначила, що хоче бути впевненою, що історія буде представлена автентично, проконтролювати цей процес. Нагадаю, що Дакота вже мала досвід режисури короткометражки і музичного відео для Coldplay, але саме цей фільм стане її першим повним режисерським проектом. Історія про пошук незалежності, самовираження, перехід від дитинства до дорослості. Цікаво, як Дакота, яка в основному була перед камерами, перенесе своє бачення уже поза камерою, як зміниться стиль, акценти, тон. Як ви думаєте, якою режисеркою буде Дакота Джонсон? Якоюсь чуттєвою, експериментальною або навпаки жорсткою, як у незалежному кіно? Чи подивилися б ви фільм про життя дівчини з аутизмом від неї?
Rush, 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 rush.
Ну що ж, Кайлі Дженнер відроджує еру King Kylie та вирішила повернути нам не 2007, а 2015 рік. Вона випускає, по-перше, оновлену лінійку King Kylie Collection. Каже, що фанати давно її просили, сама вона теж про це часто замислювалася. Ну, а ностальгія, як ми знаємо, дуже добре продає. Тут ніхто з цим не сперечається. Також Кайлі випустила свою першу пісню за всю кар'єру як кавер на Terror Junior Three Strikes. Давайте разом оцінимо музичний дебют Кайлі. Трішки контексту. У 2016 році Кайлі випустила невеликий кліп на цю пісню як рекламу для свого б'юті-бренду Kylie Cosmetics, і тоді люди почали видумувати багато різних теорій, багато хто вважав, що це могла бути її власна пісня, але Кайлі заперечувала, і виявилося пізніше, що вокалісткою для цього саундтреку була Ліса Віталі. І от у цьому році на піку популярності ностальгії за ерою King Kylie зірка, окрім випуску косметики, приуроченої до тієї естетики, зняла кліп продовження і записала свій дебютний трек. В одній зі сцен Кайлі з'явилася навіть у тому ж образі, що і у кліпі 2016 року. Також у 2018 році Кайлі зробила пост у Твіттері, де написала: «Так, хто ще взагалі відкриває Snapchat? Чи тільки я не відкриваю його більше? Це так сумно». Тим самим вона обвалила акції Snapchat тоді на 6%. Збитки компанія отримала тоді у розмірі 1,3 мільярди доларів. І ось у 2025 році саме цей кліп і пісню вона офіційно випустила тільки у Snapchat. Поки що не в дуже хорошій якості до офіційного релізу, звісно, поки що в HD форматі. King Kylie – це період у її творчості та у іміджі приблизно з 2014 по, напевно, 2016 роки, коли Кайлі експериментувала з яскравими кольорами волосся, з контурним мейкапом, з перуками, драматичним стилем брів, сміливим макіяжем. Це був тоді час активного росту бренду Kylie Cosmetics і великого інтересу фанів до її образів. King Kylie став одним із її фірмових. Нещодавно Кайлі, до речі, з'являлася із яскравим бірюзовим волоссям, який нагадував просторі добрі образи King Kylie і був камбеком у ностальгічне минуле. В тізері кліпу вона йде по темному коридору, крокує у шкіряній білизні, панчохах, сіточках, і на ній надягнуто наручники, за нею йдуть охоронці, ну а наприкінці з'являється надпис King Kylie, а у підписі був натяк на те, що у Снепчаті вона опублікує музичне відео. Давайте разом оцінимо музичний дебют Кайлі. Чи слухали б ви музику від неї, якщо вона розпочне офіційну кар'єру співачки? Що думаєте? Як вам? Чи чекали ви на повернення ностальгічної ери King Kylie?
Oh, baby, you can't stay mad at me. This body is my Apology.
Rush, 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 rush.
І давайте завершимо випуск новиною про вокаліста гурту Lostprophets Ієна Воткінса, який загинув після нападу у в'язниці. Давайте поговоримо про те, що ж там сталося і якою жахливою ця людина дійсно була. Ієн Девід Карслейк Уоткінс, це колишній фронтмен відомого валійського гурту під назвою Lostprophets, помер у в'язниці Вейкфілд після жорстокого нападу з боку інших ув'язнених. За офіційною інформацією, поліція Західного Йоркширу затримала двох чоловіків віком 25 та 43 роки за підозрою у вбивстві музиканта. Нагадаю, що Воткінс відбував 29-річний тюремний термін, призначений у грудні 2013 року за цілу низку тяжких сексуальних злочинів проти дітей. Я була в шоці, коли це прочитала, тому що його звинувачують у 13 епізодах сексуального насильства над дітьми, включаючи спробу зґвалтування немовляти. Його звинувачували також у зберіганні та виготовленні дитячої порнографії. Воткінс визнав спробу зґвалтування і сексуальне насильство над дитиною віком до 13 років, але він не визнав себе винним у зґвалтуванні. Також він визнав змову з метою у зґвалтуванні дитини, 3 звинувачення у сексуальному насильстві за участю дітей, 7 звинувачень, пов'язаних із фотографуванням, виготовленням і зберіганням непристойних зображень дітей, та одне звинувачення у зберіганні екстремального порнографічного зображення, яке містить статевий акт із твариною. Це одна із найрезонансніших справ в історії злочинів, скоєних музикантами. Суд засудив його до 29 років ув'язнення, плюс 6 років умовно. В'язниця мала репутацію дуже суворого закладу з високим рівнем насильства серед ув'язнених. Я не знаю, чи можна цього чоловіка назвати людиною, проте пароль на його комп'ютері був I f***ed kids. Жах. За даними поліції, напад стався 11 жовтня у в'язниці HMP Wakefield, графство Верк Йоркшир. За даними поліції, о 9:39 ранку співробітники в'язниці повідомили про серйозне насильство над ув'язненим. Коли прибули екстрені служби, Воткінс уже був із тяжкими пораненнями, і після цього його оголосили мертвим на місці події. Представник тюремної служби зазначив, що їм відомо про інцидент, проте від подальших коментарів наразі утримуються, оскільки триває поліцейське розслідування. За повідомленнями, у Воткінса вдарили ножем або якимось іншим колючо-ріжучим предметом. Кажуть, що йому перерізали шию, і це спричинило сильну кровотечу. За даними видання The Sun, я нагадую, що це таблоїд, такий бульварний, тому його дані треба сприймати з обережністю, проте вони пишуть, що напад міг бути скоєний одразу після того, як в'язні вийшли зі своїх камер. Нагадую, що у серпні 2023 року Воткінс уже ставав жертвою нападу у в'язниці. Тоді його викрали інші ув'язнені, вони тримали в наручниках його 6 годин, завдали йому поранення, але він вижив. Його травми тоді не загрожували життю. У 2023 році з'явилися повідомлення, що ножове поранення або удар могли бути мотивовані саме боргом за наркотичні речовини. Кажуть, що Воткінс мав заборгованість перед іншим ув'язненим. Останній напад на Воткінса стався менше як за 2 тижні після публікації звіту про значне зростання рівня насильства в установі. У документі головного інспектора в'язниці наголошувалося, що багато ув'язнених, особливо людей похилого віку, засуджених за сексуальні злочини, почуваються в небезпеці через збільшення числа молодих в'язнів. Поліція вже заарештувала двох чоловіків за підозрою у вбивстві Воткінса 25 та 43 років, Рашид Гедел та Семюель Доцворт. Справу передали до суду через серйозність злочину. Розслідування веде підрозділ поліції, відповідальний за вбивства та тяжкі справи. Воткінс був одним із найвідоміших музикантів Уельсу. Він заснував гурт Lostprophets у 1997 році. Колектив мав світову популярність, проте розпався одразу після засудження фронтмена. Під час судового процесу Воткінс визнав себе винним у низці сексуальних злочинів. Судді у 2014 році відхилили його апеляцію щодо зниження терміну покарання, а під час оголошення вироку суддя Ройс підкреслив, що будь-яка порядна людина зазнає шоку, огиди та недовіри. Та суддя відзначив відсутність каяття у засудженого. Прокурори зазначали, що Воткінс використовував свою владу, заборонені речовини, вплив, аби маніпулювати людьми і здійснювати насильство над дітьми. Якийсь жах. Після винесення вироку представник служби в Уельсі наголосив, що справа стосується не знаменитості, а насамперед жертв, якими є діти. Багато хто у медіа та громадськості коментує, що для людини, засудженої за надзвичайно тяжкі злочини над дітьми, ризик бути атакованим у в'язниці був дуже високим, і колишня подруга Воткінса на ім'я Джоан, яка допомагала поліції у викритті його злочинів, сказала, що шокована, але вона не дивується і що весь цей час вона побоювалася, що щось подібне може статися. Поки що невідомий мотив нападу, точна якась методика вбивства, роль обох підозрюваних, що конкретно сталося. Розслідування продовжується, і судовий процес, звісно ж, може пролити більше світла на те, чому це сталося, за яких обставин, але це не відміняє того факту, що він був просто огидною людиною. Тут не просто педофілія, а педофілія з немовлям, а педофіли, на мою думку, повинні бути покарані максимально жорстко і суворо, і мова взагалі не про якийсь термін у в'язниці. Для будь-якого злочину подібного рівня в'язниця не покарання. Точний мотив нападу – це шантаж, відплата, якась випадкова сутичка, можливо, борги поки що не оголошено, поліція розслідує справу і повні деталі щодо знаряддя нападу, хронології подій, хто як підійшов, чи брали участь у цьому якісь інші в'язні, поки що під слідством, і можуть з'явитися новини пізніше у матеріалах суду. Чи знали ви Єна Воткінса, чи слідкували ви за гуртом, взагалі за цією справою? Для мене це нове ім'я, але я тримаю вас в курсі, тому що ми обговорюємо різні новини зі світу і музики, зі світу Голлівуду, і однозначно я думаю, що хтось мав чути про цю людину. Як ви думаєте, чи був передбачуваним напад на Воткінса через його кримінальне минуле, і чи заслужив він?
Rush, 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 rush.
Друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим. Звісно ж, я хочу подякувати в першу чергу спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що підтримуєте мою творчість. Це надихає. І саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Дякую всім, хто переглянув це відео. Дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, тому що це є моєю найбільшою мотивацією. Для мене це дуже цінно. І за традицією, звісно ж, хочу попросити вас підтримувати наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Будь ласка, не забувайте донатити. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах. Ми зможемо вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, ну а ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео, тому бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. І до нової зустрічі! Побачимося! Bye-bye!